Ми раді сьогодні вітати всіх учасників другого етапу обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна!».
В області активно впроваджується конкурс «Серцем єдиним ми Україна». Мені надзвичайно приємно, що це вже другий рік поспіль ми проводимо такий захід і такий конкурс на теренах Прикарпаття. І мені надзвичайно приємно, що цього року наша профтехосвіта долучилася до проведення цього конкурсу. Я
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Сьогодні надзвичайно важливо виховувати молоде покоління патріотично налаштованих дітей, які знають свою історію, бо, рухаючись у майбутнє, здобуваючи велику і величну перемогу, ми повинні знати історію. Ми повинні знати, дякуючи кому ми маємо свою державу незалежну, демократичну. Ми у своїх віршах дякуємо нашим героям, нашим захисникам і захисницям. І ми чекаємо їх з великою величною перемогою, з поверненням додому.
Дай, Боже, дай, небо моя сила, моє дай, Боже, дай, земле моя сила.
І я надіюся, що наступний вже третій рік ми також будемо організовувати цей конкурс. Це стане доброю традицією, але вже будемо разом з нашими героями, з нашими захисниками і захисницями. Тому я хочу подякувати всім організаторам, всім, хто долучається до цього проєкту, щоб цей проєкт жив і продовжував жити в серцях наших дітей. Дякую всім нашим педагогам, дякую вчителям, дякую нашим дітям за неймовірні таланти, які вони демонструють на сцені. Тому що цей конкурс, власне, про патріотизм, про любов до рідної землі. Я бажаю всім нашим дітям успіху і перемоги. Вони великі молодці.